Отримали новиночку, грек-сітка, без, ви... як, без вишивки по всьому полю, низочок тільки вишитий. Дуже добре упакували турки, не можу <laughs> розірвати. Е, зараз вам покажу. Грек-сітка, ви знаєте, що це є покращена основа. Тобто вона не боїться сонечка і більш витривала до фізичних пошкоджень. Зверніть увагу, як гарно виглядає сам малюночок. Має люрексову ниточку, що додає такого більш шарму. Є більш мінімалістичніший малюночок і більш такий пишніший. Бачите, вищий малюнок. Є два варіанти. Ціна просто смішна. Всього сто п'ятдесят гривень за метр такого тюлю турецького виробництва з висотою три метри. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. При потребі ми пошиємо по ваших розмірах. Ви знаєте, що в нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою.